Чому кілометри так повільно йдуть? У мене питання. Є вугілля?
Ось.
То у нас це закінчується.
У мене нема.
Немає? Блін, а чому в городах перестало вугілля появлятись?
О.
Ой-ой-ой, вони по нам стріляють.
Нікіта тобі.
Газети хілять нормально. Рексена не забули?
Я не, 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 не знаю. А, він вилетів.
Нет!
Але не не знаю, чи.
Ну все, ми його вже, мабуть, скажи йому пробач. Йо, нам просто час не втрачати, то мені теж спати треба. Йо.
Вибачте. Бог.
Вибачте, ми, ми маємо скоро лягати спати. Але він. Що він там пише? Я просто чат відкрити не можу, я не знаю, <laughs> яку кнопку.
А,
<clears throat> Я вроді колись відкривав, але це стоп, що? Там магазин, там магазин. Там зомбік. Ща ми його шотнем. Що він там до нас прикопався? Хі-хі-хі.
візьму зомбі.
Генерал Сторі.
Я топливо.
О, тут топливо є куча. Хі-хі-хі. Уф, тут топливо прям куча, і тут ще газети, громоту.
Я б.
Тут лист металу, Журік, ми зараз захилимося жорстко. О, оця штука. Можна теж для краси поставити.
Для чого факел?
Не знаю. Бери оце.
І бочку.
Да, бочки бери для палива.
Ой, ще меч нашов.
Це не меч, це, це покажи. Топ, що там.
Так.
Коротше, йдемо просто. Економимо час.
Короче, я візьму меч. Ка... Називається кавалерій.
Він тобі не пригодиться. <laughs> Кавалерій.
Калаварійський меч.
А. Так. Факел. Для краси. От сюди.
Я ща допригаю.
Зараз. Окей. Так, ще як можна далі.
Щось е, Назар пише.
Йо.
Я щас до. Як там? Допригаю.
Допригає? Кажи, що, що ми далеко. Стоп, я- як до... <laughs> А, а, поняв. Поняв юмор. Так. У нас більше ніякого вибору нема, треба якось тактику ренгі юзати.
Що? Що? О.
Я не знаю.
Обижався. Ми далеко, щоб.
О, є. Я закрив, да? Блін, криво.
Щоб ти не ображався, я тобі задоначу.
Журік, дай пройти, дай сісти. О, все. Поїхали.